Вітаю всіх! Сьогодні обзор резистора В З Р п'ять крапка дев'ять зеленого кольору. Резистор совєтського періоду. Ось так він виглядає. Цінність цього резистора полягає в тому, що він містить чисте срібло. І срібло це знаходиться ось до повністю вся ножка разом з оцим кругом. Оце в нас іде чисте срібло, друзі. Пишіть в коментарях, хто та де найчастіше зустрічав, в якій апаратурі такі резистори у великій кількості. Можливо, хто займається афінажем, скільки срібла ви з них витягували. Всім дякую за увагу. Не забуваємо відмітити відео лайком та підписатися на канал. Всім пока!